Привіт, давайте поговоримо, чи потрібен країні музей за 584 мільйони гривень. Чи дійсно зараз це на часі, чи повинні ми будувати музеї, чи повинні виключно витрачати всі гроші на зброю для того, щоб якомога швидше перемогти ворога. Президент сьогодні ветував фінансування музею з бюджету. Що буде далі з музеєм? Які наративи, яка інформація? Давайте все проговоримо. Підпишіться на канал, поставте до нього лайк та дзвіночок, щоб воно набрало якомога більше переглядів, щоб ми з вами могли доносити нашу правду українською мовою в україномовному Ютубі. Сьогодні в мене був ефір з Юрою Гаврищаком, це мій класний друг, журналіст 24 каналу, крутий патріот і реально великий професіонал. Ми з ним говорили про те, що чи потрібен музей Голодомору, тому що медійний привід Зеленський не підписав, Ткаченко пішов в відставку, що, мовляв, ви не хочете фінансувати, і не тільки через це. Але, типу, музей зараз підвисає. Я говорю з багатьма депутатами, і я сказав їм, що, типу, чому ви не хочете? Вони кажуть, ну, суспільна думка зараз не на стороні музею, тому будемо робити щось інше. Коли я в депутатів запитав, а 580 мільйонів, а це точна сума, скільки він коштує добудувати? Вони кажуть, звісно, ні, типу, але підрядник вже визначено, можна було б зробити і дешевше, але там уже визначили, другий раз ніхто робити не буде. Тобто, теоретично можна було б збудувати за 300-400, а не 584, але тим не менше хтось заклав свою копієчку. Навіть питання не про копієчку, закладену в відбудову музею, а про копієчку, яка закладена в яйцях по 17. Пам'ятаєте історію, коли вкрали від 5 до 8 мільярдів гривень українського бюджету? Тоді ж ніхто не говорив, що за ці гроші можна збудувати музей. Я вам скажу, можна збудувати від 5 до 16 музеїв. Якщо ми говоримо про розв'язки Кличка, 1 мільярд 500, це тільки одна на Оболоні, по місту таких зараз безліч. Або, наприклад, по перекладання бруківки. Це теж питання, які насправді і гроші, які могли б бути витрачені на музей. Пам'ятаєте, кілька днів тому я писав відео, куди треба направляти гроші. І ми з вами зійшлися на ідею, що гроші треба направляти туди, де вони з військовою доцільністю можуть бути витрачені на державу і на нашу перемогу. Тобто витрачання всіх грошей повинно мати військову переможну доцільність. Ось це дуже важливо. Але питання, ми гроші на війну повинні і на армію брати з бюджету культури, який і так там 0,001, чи ми повинні брати його з корупціонерів? Бо виходить, що на Міноборони дають 13 мільярдів на закупку їжі, а від 5 до 8 іде в кишеню двох покидьків замміністра, які потім ще й носять наверх.
Ви ж не думайте, що вони політично не керовані, чи в них немає політичної криші, яка їм це забезпечує. І явно ця криша не в міністерстві. Розумієте, і чомусь з тих грошей ніхто брати не хоче, бо ці гроші вже пораховані. Або, наприклад, ми могли б продати дачі Медведчука, чи Межигір'я Януковича, чи могли б продати заправки Медведчука. Але ж там вже теж знайшли свої господарі, і ніхто це робити не хоче. Але питання стоїть в іншому, чи в цілому потрібен музей через те, що є дискусія, що треба купувати дрони, але теж не треба зводити до дуже примітивного чорного і білого. Дронів треба, говорять, 50 тисяч, погоджуюсь, їх треба мільйон. Але питання, чи Міністерство оборони зараз навчає на таку кількість людей. Чи будуємо ми завод, чи робимо ми інші речі, чи закуповуємо ці дрони, чи підготували ми кадри. Просто ми ще теж повинні розуміти, що війна йде не тільки на фронті. Війна йде в тому числі в медіапросторі. І якби ми направили всі наші гроші, які в нас були на початку війни, але не вкладались в медіаактивності, в культурну дипломатію, в дипломатію, в політику, в публічні заяви, ми б не отримали всієї тієї зброї, яку ми зараз маємо. Тобто математика війни, вона не тільки пряма, вона в тому числі нелінійна, коли політичні, дипломатичні і культурні дії призводять до більших результатів щодо пошуку додаткових коштів, ніж, наприклад, коперсання в своєму національному бюджеті і мінімізація інших напрямків. Другий момент, ми змінюємо наратив. Тобто інформаційно ми говоримо, що ми з Росією не одна держава, як це говорить Росія. Ми говоримо, що ми держави різні. Ми говоримо про те, що ми дві зовсім різних держави. І будучи, коли кажуть, ну ви ж були в одній державі, будучи в Радянському Союзі, вони вбивали нас, вбивали нас мільйонами. І музей цю історію розкаже. Багато хто вас знає, ми робили з моєю командою історії з музеями. Ми допомагали змінити, там, трансформувати і населений пункт, і музей в селі Пархомівка, де просто за допомогою мистецтва ти міняєш відношення до України, розуміючи, що у нас є такі картини таких відомих майстрів, як Пікассо, Малевич, Кандинський, Шевченко і багато інших. Велика кількість європейських майстрів, більшість з яких виставляються в основному в топових світових музеях, а це є в простому селі на Харківщині. І коли туди приїжджали іноземці, в них просто розверталось уявлення про Україну. Вони зовсім інакше починали на нас дивитися, допомагати і підтримувати. І я пам'ятаю, як Шарій знімав свої пропагандистські ролики проти цього музею, тільки б йому закрити рот.
Аналогічна історія зараз відбувається з музеєм Голодомору. Ми змінюємо наратив, ми змінюємо порядок денний, що Росія країна-агресор. І 100 років тому, і зараз. І це наратив не тільки для Макрона, Байдена, Шольца чи будь-кого іншого, хто прийде і точно піде в цей музей. А завдання музею за одну екскурсію змінити думку людини. І я бачив, як музеї міняють людям світобачення, як вони міняють уявлення людей про країну, про культуру, про її історію. Музею це зробити під силу. Буквально за годинну екскурсію, за півтори, ти можеш змінити цілу історію розуміння людьми того чи іншого питання. І от якраз таки музей Голодомору – це інвестиція в культурний код, інвестиція в культуру, в відновлення історії, в політичний, дипломатичний меседж. Бо всі політики, які будуть приїжджати, будуть їхати не тільки в Бучу, Бородянку, а ми будемо їх заводити і в музей Голодомору, щоб вони пам'ятали і знали, і вшановували. Бо виходить так, що ми зараз не хочемо будувати музей, бо кажемо, ну нам треба захищати, що справедливо. Я теж погоджуюсь, повірте, я і даю свої гроші, і збираємо ми з вами разом, і де можна зловити корупціонера за яйця, теж це роблю. І піднімаю це питання. Я теж підтримую і хочу підтримати фронт і дронами, і машинами, і зброєю, і політичною підтримкою. Але є речі, які не заважають фронту. 500 мільйонів – не критична сума для фронту. Знову ж таки, її треба брати не з фронту. Чому це політики нам сказали, що або з фронту, або на культуру. А давайте, можливо, або з корупції і на культуру, або з корупції на культуру, або на фронт. Розумієте? І я підтримую за те, що війна йде в кількох вимірах. Війна йде ширше, ніж просто в військовому плані, і її потрібно виграти. Тому що завдання знищити Путіна, знищити Росію, знищити їхні наративи, демонтувати їхню політичну систему як загрозу їх для нас. Ось це завдання і наша місія до цього дійти. Бо друга історія. Ми не маємо права бути ось цими невдячними внуками перед батьками, пращурами, дідами і бабусями, які поклали своє життя, щоб зберегти цю країну. А ми сьогодні не можемо там якихось 13-15 мільйонів доларів покласти з бюджету, щоб добудувати історію про мільйони смертей. Ми з вами всі під загрозою. І що ви думаєте, коли нас вб'ють, от такі політики, що для нас збудують музей цієї війни? Ні, вони скажуть, слухайте, це ж 10 мільйонів доларів, їх же просто можна вкрасти. Щоб ви розуміли, там 13-15 мільйонів доларів – це 3-4 вілли одеського воєнкома. Це карманні гроші Ось цих двох замміністрів яйця по 17. Це розходний бюджет заступника мера міста-мільйонника, який зараз відмотує бабки, просто щоб намутити і поїхати жити в Італію, в Іспанію чи Францію. Вибачте, в райцентрах на Західній Україні зараз витрачають по 150 мільйонів на звичайні стадіони з біговими доріжками. І нормально. Ніхто ж цього не бачить, ніхто не чує, ніхто це не обговорює, і начебто нормально. А ви думаєте, там на 150 доріжку збудували? Аби на 30 було. Чи, наприклад, коли деякі міністри беруть відкати з грошей ЄБРР по відсотку з мерів, теж щоб було. А ви знаєте, скільки таких відсотків, скільки таких грошей виведено? Чи олігархи, які теж влазять в тему? Для прикладу, регіонал Шахов. Регіонал Шахов виграє тендер на виробництво 1,5 мільярди гривень. Не хочете? 1,5 мільярди гривень. Це от вам 3 музеї добудувати. Але питання, що нам бюджет не показують, ми про це не говоримо. І зараз самий крайній бюджет музею на Голодомор. Ні. Треба фінансувати армію. От скільки Залужний скаже, стільки треба давати. І нашому бюджету, і нашим політикам. В його слово закон має бути. Тому що він боронить державу. І навпаки, для західних друзів теж. І коли він звертається через Вашингтон Пост, вони чують. Західні дають все. А наші кажуть, що тут мерам треба дати, що там десь вкрасти треба, там закласти щось треба. Але, типу, забирати треба на музей в корупціонерів, а не в військових, в армії, чи забирати цеглину з підмурку нашої перемоги. Треба теж розуміти, що музей – це теж перемога. На жаль, його не збудували за всі ці часи. Бо одні кажуть, що не на часі тоді було, потім Янукович був, потім знов не на часі, потім знов не на часі. Вибачте, скоро буде 100 років, а ми музей не збудували. І зараз знов не на часі. Ідуть 31-й, 32-й, 33-й роки скоро. Ми ще так повоюємо і буде знов 100 років. І ніхто нічого не згадає. І всім все буде все рівно. Розумієте, ось це великі проблемні речі, які ми повинні підіймати. Це історії, які ми повинні вкарбувати в пам'ять всіх західних людей, політиків і звичайних виборців, щоб вони знали цю історію. Сьогодні дипломати нам кажуть, ви великий Ізраїль, воююча демократія, яка пройшла через геноцид. Нам це кажуть, а ми тут нічого не можемо зробити. Плюс ще історія. Ми хочемо, як держава, щоб світові парламенти голосували, що Голодомор був геноцидом. Це правда. Але Як вони будуть голосувати, якщо ми навіть тут не хочемо до кінця це визнати, бо комусь стало поперек горла 500 мільйонів, щоб він собі подумає, їх куди краще вивезти. Або депутатам роздати, да? Як було в парламенті це часто. Розумієте, ось в цьому проблема. Ми хочемо, щоб італійці проголосували на цьому тижні, ми хочемо, щоб там Канада проголосувала, щоб німці проголосували, щоб вся Африка проголосувала, а самі музей добудувати не можемо. Добудувати, це не з нуля строїти, там вже все готово. Просто завершити. Ні. Ну це теж ІПСО проти нашої держави. Ми повинні мислити ширше і глибше. Ми повинні всі, кожна людина, бути державником і розуміти, що для цього робити. І я вам скажу, добудувати музей – це десятки мільйонів, 10, 13, 15 мільйонів доларів. Так? Бо він може бути дешевший. Я не вірю, що 580 – це реальна ціна забудови. Заберіть ось ці справи і буде дешевше. Але змусивши проголосувати всі ці парламенти, ми прийдемо до Росії з чеком, виплачуйте репарації. Німці платили ізраїльтянам мільярди, мільярди сім'ям і державі за знищення родів цілих. У нас така сама історія. У нас теж знищували родами, мільйонами українців. І ми зараз кажемо, ми не можемо добудувати. Ну так тоді питання до нас самих. Я вам ще одну історію розкажу, що перемога над Росією повинна бути не тільки в плані військовому, в історичному, культурному, політичному, просто знищенні їх як таких. Тільки тоді ми матимемо силу жити. Тому що вони крадуть історію, крадуть культуру, примовчують реальні сторінки нашої історії. Я вам більше того скажу, що вбивши голодомором людей в основному де? На Донбасі. На Донбасі вони якраз потім через неповних 100 років прийшли на Донбас. Бо підселяли туди Януковичів, його діда і таких їм схожих, без знання мови української, культури, хто вони, що вони, роду племені. Їх туди заселяли, казали, це ваше, а ви хто? А ви росіяни. Ось вам і наратив. І потім з цього виростає сепаратизм, з цього виростає великий безлад в країні. І якщо це не визнати, якщо це не переварити, якщо це не вирішити, воно й далі так буде. І Росія ціленаправлено знищувала мільйонами, щоб потім приходити захвачувати землю. До речі, найбагатшу землю з точки зору природних ресурсів, де живилися і наші, і російські олігархи, і де куди потім прийшов Путін. Бо там не було українців, бо їх винищували, їх знищували, так само, як свого часу депортували кримських татар із Криму. І це велика проблема, тому що ми самі це не визнаємо і самі не хочемо про це говорити. Але відповідь на цю проблему, що її треба вирішити, щоб ми самі потім з вами пішли в цей музей, щоб як в Білий дім дітей возити круглий рік 24/7, щоб вони бачили і знали свою історію по одній простій причині, щоб до цього не прийшло і знову не повторити.
І для нас це надзвичайно важливо, щоб в світі знали, що ми з росіянами не брати. Вони вбивці і за це будуть покарані. І завдання цього музею – це продемонструвати і розповісти. Повірте, вся світова преса про це напише, про музей, про інституційну пам'ять, про державність. А ми зараз кажемо, що в нас не вистачає. Ну і дивіться, ще одна історія про те, що Україні сьогодні важливо не сваритися всередині, не знаходити причини, щоб побитися лобами. Окей, не можуть з державних грошей, давайте знайдемо приватні. Не хочуть приватні, даваймо знайдемо зовнішні гроші. Але це не та велика сума, без якої ми не можемо обійтись. Недобудований музей – це стид і позор всім керівникам, які мали до нього відношення. Це стид і позор всім, хто доторкався до цієї теми, хто крав на ній і зараз далі хоче красти. Розумієте? І ось це проблема, яку ми повинні вирішити. Друзі, вибачте, що нагнітаю, але для мене це дійсно, я думаю, і для вас теж важлива, болюча, важка тема. Тема складна, вона непроста. Порівнюючи музей Голодомору з дроном, я б теж хотів дрон. Але мій меседж в тому, моє послання, що треба і дрон, і музей. Ми з вами міняємо світові правила, ми змінюємо геополітичне розташування держави, ми деколонізуємося і знищуємо Росію. Ми повинні бути як ця шаблістка Ольга Харлан, яка і Росію виграла, і не привіталася з нею, принизила її, і змінила світові правила спорту. Так це ж не про Харлан тільки, це про всю нашу державу, це про нашу країну, це про те нас з вами, як ми боремось. Ми і Росію на полі бою виграємо, і принизимо їх, збудувавши цей музей, відродивши нашу культуру, і змінимо світові правила безпеки. Ось про що була ця шаблістка Ольга Харлан. Справжня донька свого народу, справжня українка, така, як ми всі з вами. І ось такими треба бути, треба залишатись самим собою для того, щоб перемагати ворога, який прийшов на нашу землю. Друзі, я до вас ставлю питання, як ви вважаєте, чи треба музей добудовувати зараз за державні, за приватні кошти, чи взагалі не треба його добудовувати, ну, знову ж таки, не на часі, прийдуть колись золоті часи, тоді й відбудуємо. Да? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвінок до цього відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі!